Бог послав свого Сина у грішний цей світ. І з тих пір проминуло 2000 літ. Та цю славну подію не стерти віками. В Вифлеємі в ту ніч,поки люди всі спали, пастухам в полі ангел зненацька з'явився. Він звістив, що Месія Ісус народився. Там у яслах сповите лежить немовля. Щоб те місце знайшли,ось ознака вам ця. Хори ангелів в небі в ту мить заспівали, про народження Божого Сина звіщали. Слава Богу на небі і мир на землі! Хай прославлять Ісуса великі й малі. Пастухи там отари свої залишили, і в ту ніч до Ісуса вони поспішили, поклонитися Спасу в печеру прийшли. Благодать вони й милість у Бозі знайшли. І з'явилася в небі яскрава зоря. Вона всім сповіщала про Спаса Царя. Із далеких країн мудреці прибули, злато, ладан і смирну в дарунок несли. Ти також до Ісуса,мій друже,прийди, усі клопоти й справи свої відклади. І в прекрасний цей день,у це славнеє свято, поспіши щирим серцем Христа привітати. На коліна в молитві схились перед Ним, запроси Ісуса у серця свій дім. Благодать ти і милість у ньому знайдеш, і спасіння душі, щастя й радість без меж.